Мир Божий вам! Сьогодні ми живемо у непростий час. Війни, катаклізми, катастрофи, біль і горе покривають нашу планету. Ми проходимо ці непрості часи в Україні. В останні дні ми співпереживаємо тому, що відбувається в Ізраїлі. І виникає запитання. Скоріше за все, це останні дні, останні часи. Адже Біблія, наводячи ознаки останніх часів перед приходом Господа Ісуса Христа, якраз говорить і про війни, і про катастрофи, і про землетруси, і про хвороби, епідемії чи пандемії, як говорять сьогодні. Однак недавно, розмірковуючи над цими питаннями, я звернув увагу на ознаки, які часто залишаються поза нашою увагою, хоча це не менш важливі ознаки останніх часів. Давайте поглянемо в текст із 2 Тимофія 3 розділу, де описано так. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай». Останні дні описуються тут як скрутні часи. І ось це слово «скрутні» у грецькому оригіналі звучить дуже подібно до українського слова. Це грецьке слово «халепос». І, напевно, ви знаєте українське слово «халепа». Невдача, провал, якісь труднощі. Біблія каже, останні часи будуть схожими на халепу. І причина цього не лише війни, землетруси і потрясіння. Причина криється насамперед в людському серці, бо люди будуть. І далі перераховується 19 ознак. Я не буду проходитися по всім із них, а зупинюся лише на трьох, які б якось по-особливому торкнулися мого серця. Ознаки, які вказують нам, що ми живемо у непростий час. Але разом із тим наш Господь Ісус завжди дає надію, як пройти через ці непрості обставини. І найголовніше, самим не бути такими, як описано у цьому тексті. Перше, про що тут говориться, люди будуть самолюбними або егоцентричними, тими, хто в першу чергу думають про себе і ставлять у центр всього свої власні інтереси. Звісно, ви можете сказати, це не про мене. Але я завжди люблю давати людям тест на егоцентризм. Дуже простий. Напевно, кожен із нас фотографувався, де на знімку були не тільки ми, а ще й інші люди поруч із нами. Так зване групове фото. Скажіть, будь ласка, коли ви дивитеся на цю фотографію, про кого в першу чергу ви думаєте і кого в першу чергу ви шукаєте на цьому фото?
Завжди люди відповідають себе. І скажу вам по секрету, якщо ви гарно вийшли на цьому фото, о, це була гарна фотографія. І вас не цікавить, що ваш сусід, може, вийшов не дуже гарно. Ви получилися гарно, це хороша фотографія. Якщо ви вийшли погано, це погана фотографія. І вас не цікавить, що, можливо, інші люди на цьому фото вийшли дуже гарно. Ми егоцентричні по своїй натурі, це наша гріховна природа. Але Біблія каже, що нам потрібно цьому протистояти, тому що егоцентризм так чи інакше приведе нас до катастрофи. Саме егоїзм часто є причиною багатьох конфліктів, непорозумінь, сварок. Проблема в тому, що людина чує тільки себе і не бажає звертати увагу на інших. І я розумію, що дехто може сказати: послухай, але ж Біблія не заперечує любові до себе. Навіть в одній із заповідей сказано: полюби ближнього як самого себе. Тобто, очевидно, ти маєш нормально ставитися до себе, щоб потім в такій же мірі нормально ставитися до інших. Проблема полягає у іншому. Проблема полягає у тому, що заповідь «полюби ближнього як самого себе», яка дійсно начебто не заперечує любові до себе, завжди має йти у послідовності, сказаній Ісусом. Це заповідь номер 2, а не номер 1. Перед цим найголовніша заповідь в першу чергу полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням. Бо без першої заповіді ти не зможеш виконати другу. Не полюбивши Бога, ти так чи інакше будеш приречений на егоїзм, на те, що в центрі буде твоє «я». І тільки коли ти поставиш у центр Господа і Його істину, і Його волю, тоді все інше стане на свої місця. Бог на першому місці, а тоді на своє місце стане і любов до себе, і ставлення до інших людей. Спробувавши виконати другу заповідь без першої, любити і адекватно ставитись до себе, і любити інших людей, ми так чи інакше будемо зриватися в крайність і перемагатиме наш егоїзм. Іншими словами, єдині ліки від егоцентризму – це богоцентризм. І нам варто звернути на це увагу. Друга характеристика останніх часів, про яку я хотів би поговорити, це те, що люди будуть нешанобливі до своїх батьків, батькам непокірні. В оригіналі там стоїть слово, яке показує проблему не лише пов'язану із батьками, але пов'язану взагалі із будь-якими авторитетами, із будь-якою владою. І ми бачимо це сьогодні. У світі, де існує можливість висловитися практично кожному, у світі соцмереж виникає свого роду підозра і недовіра навіть авторитетам. Кожна людина сама обирає, кого вона буде слухати або не буде слухати, кому вона буде вірити або не буде вірити, дуже часто допускаючи в цьому помилок.
Приходить така зневага до авторитетів. О, він щось сказав. Ну і що? Я теж можу щось сказати. І на превеликий жаль, ось таке мислення може перенестися і в сім'ю, і навіть у церкву. У сім'ю, коли ми починаємо зневажати авторитет своїх батьків. Біблія каже, шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. І при цьому не робить уточнення, шануй тата і маму тоді, коли вони будуть ідеальними. Спойлер, ідеальних батьків не буває. Більше того, якщо у вас поки немає своїх власних дітей, то знайте, у вас були не ідеальні батьки, і ви будете не ідеальними батьками. Біблія не каже, шануй батька і маму, коли вони будуть ідеальними, коли вони залишать тобі гарну спадщину, коли вони дадуть тобі все, чого ти хотів. О ні, батьки недосконалі, але все одно, всупереч цьому, шануй тата і маму. Те ж саме можна сказати стосовно духовних батьків. Наші служителі у наших церквах теж можуть мати якісь недосконалості, але Біблія говорить нам «шануй». Тобто постав статус цієї людини вище за саму людину, вище навіть за ті недоліки, які інколи можуть впадати в наше око, вище навіть за те, що ми в чомусь можемо не погоджуватись, але при цьому продовжувати шанувати. Без інституту пошани починає руйнуватися будь-яка ієрархія, починає руйнуватися будь-яка структура і приходить хаос. І знаєте, яке відкриття я отримав? Якщо в фізичному світі пошана до батьків, вона призводить до фізичного довголіття, шануй батька і матір, і будеш довголітній на землі, то в духовному світі пошана до наших духовних батьків, до наших служителів, до тих, кого Бог помістив поруч із нами у церкві, вона призводить до духовного довголіття, до того, що ми можемо бути витривалими на дистанції християнського життя. Адже із досвіду дуже часто ті люди, які все знали, дуже обурювалися, завжди могли побачити якісь недоліки, сконцентрувати на них увагу. Ми не говоримо про якісь явні, серйозні гріхи, а говоримо суто про момент неповаги, непошани, такої прискіпливості. Так от ті люди, які жили таким стилем життя, із досвіду, як правило, дуже погано закінчували і сходили із дистанції значно раніше, ніж би мали цю дистанцію довести до кінця. Вони ставали такими бігунами на коротких відстанях, замість того, щоб бути марафонцями і гідно дійти до кінця, і в честі звершити своє служіння. Тож в останні дні люди будуть нешанобливими, вони будуть зневажати авторитети, вони все будуть ставити під сумнів. Але хай Господь дасть нам мудрості розрізняти, де таке ставлення дійсно потрібне, а де воно є зайвим, де це критичне мислення, а де це просто критиканство, яке йде із нашої гріховної природи. І остання, третя характеристика, на яку я хотів би звернути увагу. Біблія каже, що в останні часи люди будуть непримиренними. Тобто вони будуть такими, що не бажають доходити згоди і миру. Вони будуть націленими на те, щоб конфліктувати і навіть воювати.
Сьогодні, коли у світі, як я вже зазначив, є багато воєн і наша країна знаходиться у стані війни, коли агресор вторгся на нашу територію, ми змушені захищатися, це якось по-особливому резонує у наших серцях. Я хотів би одразу сказати, що мова не йде про примирення у випадку, коли агресор торжествує, а жертву заставляють прощати його і примирятися з ним ще до завершення всієї ситуації. Хтось сказав, що змушувати постраждалого прощати винуватця ще до того, як ситуація завершена, ще до того, як винуватець покараний, це тільки помножувати болю цього постраждалого. Мені також сподобалися слова одного мого знайомого, який зазначив, коли нас зараз закликають все і всіх простити, то це ще передчасно, адже на даному етапі, доки війна не завершена, ми навіть не знаємо всього масштабу, чого нам доведеться прощати. Ми тільки продовжуємо дізнаватися про деякі жахи того, що відбувалося на окупованих територіях, того, що відбувається прямо зараз, а хто знає, скільки нам ще доведеться пережити. Тож я кажу не про це. Говорячи про примирення, я хотів би сказати виключно про рівень особистих стосунків між людьми. Адже, знову ж таки, все починається із гріховного серця кожної конкретної людини. Люди будуть непримиренними. Вони не будуть хотіти визнавати свої помилки і відступати назад. Вони будуть не бажати каятися і не бажати прощати в тих моментах, де мова йде про стосунки між батьками і дітьми, чоловіками і дружинами, друзями, братами і сестрами в церкві і так далі. Приведу останній приклад, і ми підсумуємо цю тему. Коли перший раз мені довелося побувати у Ізраїлі, в ході екскурсії нас повели на Голгофську гору, точніше до підніжжя цієї гори. Можливо, ви знаєте, що в Єрусалимі є декілька місць, які вважаються Голгофою. На одному із цих місць стоїть так званий храм гробу Господнього, а інше місце, воно знаходиться трошки за межами старого міста Єрусалиму, і там, біля підніжжя пагорбу, який вважається Голгофою, знаходиться сад, а в саду могила. І так, з точки зору, як правило, євангельських віруючих, туди приходять, щоб там згадати про смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. І ось ми знаходимося у саду перед цією могилою, у саду біля підніжжя Голгофи. В той день нам запропонували прийняти вечерю Господню, причастя, прямо там, фактично на Голгофі, де, як ми віримо, проливалася кров нашого Господа Ісуса Христа. Але у мене була одна проблема. Тому що напередодні, у ході нашого перебування в Ізраїлі, у мене виник конфлікт з одним із друзів, з одним із служителів, який був зі мною у цій поїздці.
Мені не дуже приємно це розказувати і, можливо, навіть трішки соромно, але виникла така ситуація. Була вечеря, під час вечері накрили дуже гарний стіл, і на цьому столі була червона риба. І ось мій товариш, він один раз пішов за шматком червоної риби, потім інший раз, потім четвертий, потім п'ятий. Можливо, я перебільшую, але це було точно неодноразово. І я, розслабившись, не втримався і почав піджартовувати над ним. Я сказав йому: послухай, скільки ти можеш їсти цієї червоної риби? На що він буркнув: я просто люблю червону рибу. Гаразд, але якби ти любив червону рибу, то, як сказав один єврейський равин, ти би поставив для неї акваріум, поселив туди рибу і любувався нею, годував її, а не їв її. Я кажу, ти любиш не рибу, ти любиш смак червоної риби. І весь вечір я піджартовував над ним. Аж доки не побачив, що він почав триматися від мене в стороні, і вже на наступний день, коли ми мали йти на Голгофу, він взагалі тримався іншого боку нашої екскурсійної групи, до мене не наближаючись. І ось Голгофа, причастя. Мені потрібно брати в руки символ тіла Христового хліб, брати в руки чашу. Я усвідомлюю, я не можу прийняти причастя, бо на моїй совісті є провина перед моїм братом, я його образив. Я, взявши хліб і чашу, сказав: Господи, прости мене. І як тільки я звершу причастя, як тільки буде така можливість, я підійду до мого брата і попрошу у нього вибачення. Знаєте, коли це відбулося, я прийняв причастя і почав шукати його поглядом і пішов до нього, я побачив, що він іде назустріч до мене. Він розповів, каже, я теж взяв причастя, і я зрозумів, я не можу прийняти, бо я відчуваю, що я на тебе ображаюся. Я відчував провину, а він відчував образу. І він каже, я пообіцяв Богові, що я зараз прийму, покаявшись за свою образу, а потім підійду до тебе і скажу тобі, що я тебе прощаю. Я навіть не пам'ятаю, хто перший був. Чи я перший встиг сказати каюсь, чи він перший встиг сказати прощаю. Але ми обнялися і примирилися. І потім, коли ми вже поїхали звідти, я задумався, як символічно примирення відбулося на Голгофі. Неможливо прийти на Голгофу і згадати жертву Ісуса Христа, не усвідомивши, що тобі є за що покаятись. Неможливо прийти на Голгофу, зараз я кажу духовно, прийти і згадати, що відбулося там на хресті, і не усвідомити, що тобі треба когось простити, побачивши, як Ісус страждає за гріхи усіх. Коли ми приходимо на Голгофу, ми примиряємося. Через це сьогодні, можливо, комусь із нас потрібно прийти в духовному світі, в духовному вимірі до Господнього Христа і розібратися зі своїм егоцентризмом. Люди будуть самолюбні, але хай це буде не про нас. Можливо, комусь потрібно прийти на Голгофу і розібратися зі своїм невизнанням авторитетів і непошаною до інших людей. І сказати: Господи, прости мене і навчи такому ставленню, якого Ти бажаєш від мене. А можливо, комусь із нас сьогодні потрібно прийти туди, щоб залишити свою жорстокість, свою ненависть, свою непримиренність.
Руки Ісуса, які були прибиті до хреста, символізують обійми. Він готовий прийняти кожного з нас. Люди будуть у останні часи самолюбними, жорстокими, непримиренними. Ми не можемо на це вплинути. Єдине, що залежить від нас, якими будемо ти і я. Хай поможе нам в цьому Господь, щоб в кожному серці, в останні часи, коли світ буде ставати все темнішим і темнішим, в серці кожного із нас сяяло світло, яке буде вирізнятися на загальному темному фоні. І через нас, і наше ставлення люди бачили Господа Ісуса Христа.